Миколай крокує від Тернополя до Херсону. Наші школярі організували збір канцелярії, іграшок та солодощів. Усе це поїде в Херсон. 11-річна Вероніка зараз вчиться у 10-й школі. Приїхала до Тернополя з Берислава Херсонської області. Пригадує, з батьками втекла з рідного міста за день до окупації. А тут збирає речі, щоб сформувати подарунки дітям в іншу область.
Я розмальовувала ці пряники, бо знала, що може поїхати ці пряники до моїх друзів, до моїх родичів, однокласників. Ну, я дуже вірила, що його звільнять Берислав, всю Херсонську область, і цей момент настав.
Акцію школярі підтримують охоче, адже кожен розуміє, наскільки важливо зараз допомагати усім, хто того потребує. Зокрема, і дітям зі східних регіонів України, які через повномасштабне вторгнення можуть залишитись без подарунків від Миколая. Окремими дарунками для дітей з Херсону будуть медові пряники. Їх місцеві школярі спекли самостійно.
Ми розмальовували пряники для дітей з Херсону, щоб передати їм також свято, щоб у них не лише був смуток та голод, а щоб також на них попадали промінчики радості та тепла.
Вчора всім класом розмальовували пряники, які 10 клас випікав у суботу для дітей з Херсону. І це ми хотіли показати наші західні звички, наші західні традиції.
Ми хочемо принести цими пряниками, речами якусь маленьку новорічну радість людям, дітям, які там є. Для них буде це приємно.
Всі активно долучались до цієї акції. Наш клас також активно долучився. Ми приносили багато різних розмальовок, солодощів. Ми також робили пряники для дітей з Херсону, щоб вони змогли відчути смак Різдва, смак свят, щоб вони відчули себе трішки щасливішими після всіх жахіть, які вони пережили в окупації.
Волонтерка Юлія з Херсону, але від початку вторгнення Росії живе в Тернополі. Саме вона координуватиме передачу подарунків до міста.
Дуже вдячна всім діткам, всім батькам школи номер 10 міста Тернопіль. Збирають дуже багато речей, ковдр, продукти харчування. Зараз акція відбувається в цій школі, дітки малювали прянички. Все це буде передано дітям Херсонщини, бо там зараз ідуть обстріли. На жаль, свята не буде, діти ховаються в підвалах, ховаються в коридорах, але добрі серця, добрі люди допомагають і з любов'ю відправляють все на Херсон.
Директор Тернопільської школи розповідає, що влітку херсонські волонтери побували в навчальному закладі та знімали міні-серіал. Тож таким чином тернополяни вирішили віддячити і допомогти.
Між вчителями і учнями поспілкувалися і кажемо, давайте ми допоможемо ще з чимось. І було вирішено започаткувати таку акцію, вона називається «Миколай крокує з Тернополя до Херсона».
І зібрати дітям, не тільки дітям, а людям, які є там, зібрати солодощі, зібрати канцелярію, зібрати іграшки.
До акції можуть долучитися не лише учні, а й усі охочі. Приносити іграшки, канцелярію чи солодощі можна до 14 грудня. Далі пакунки відправлять до волонтерів Херсону, а вони передадуть усім тим, хто того потребує.